Вітаю, друзі! Сьогодні я знову працюю на своїй розсадній гряді. У мене з'явився новий чагарник, вічно-зелений, чому я дуже радію, вже показувала в тому відео. Магонія падуболисна. От, падуб, подуболиста, <laughs> правильно. В неї такі, вона квітне жовтеньким, а ягідки потім, Лелюня, да? Лелюня? О, Лелюня прийшла. А ягідки потім чорні, вони їстівні. От, але мені так відкопали ось два кущика. Один хоч маленький, але гарне коріння, а другий хоч більший, але бачите, ось таке коріннячко. Тому я думаю, як мені саджати. От. Вирішила, що окремо, але ось цю магонію я е, навіть не знаю. Можливо, приберу ці нижні листочки. І спробую ростити в горшечку. Ось так от. От, тому що я так замітила і до того сезону я прикопаю. Пишеться знову ж таки сонце. Беру з розсадної грядочки земельку. Але ось написала мені в коментарях е, моя, я думаю, можливо, підписниця. Ось що е, на сонці підгорали листочки, і я вже думаю, можливо, на півтінь посадити. Тому, поки я думаю, вона собі буде комфортно почуватись тут і нарощувати коріння. І я всаджу її вже тоді на гряду, прямо в горшечку. От. До слідуючої весни пережду хрущі, вони якось так вилазять начало зими. Даю обов'язково добриво осмокот. І буду проливати корневіном. І, можливо, уберу ці нижні листочки. От я не знаю, як краще зробити, чи не убирати, чи щоб їй трошки легше було. Не, не можу придумати, як краще. І поставлю в свій, поки що, так сказати, квітник в контейнерах, поки буду думати. От. Тому я щаслива, що не тільки є хвойні. От я, наприклад, не знала про цю магонію.
Ось. І все. Дивіться, яка. Як квітує вона жовтим, просто неймовірно, гарно. А це буду в літровий. Якраз буде видно, як наростає коренева, наскільки швидко буде гарно видно по цьому горщику. Ну, горщику, відеречку, <laughs> так скажем. Так, приміряємося і будемо садити. Ви знаєте, я оце дякую, це сусідка моєї тітки, я ж кажу, вона квітникарочка, в неї дуже настільки садок, як сказати правильно, облагорожений, і стільки гарних рослин. І це вона мені передала, як і ті п'ять лілейничків, які я ще поки думаю, куди висадити. У мене є куди садити, але ой, обов'язково добриво, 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 добриво. Мені ж треба, щоб вона гарненько наростала. От і все. Проливаю кореневіном. От я думаю, що ж мені робити з цим, як сказати, з цією. Чи вбирати нижні листочки, чи не треба. Знову у нас тривога сьогодні цілий день. Тривога і тривога. От, досиплю земельки, трошки мало. Да, все-таки я, колись я не думала, в основному якось так ми переїхали, квіти саджала більше, як мама. А потім я настільки багато дивилась відео, і мені настільки полюбилися от кущі. І я рада, що є не тільки, я ж кажу, хвойний, а кущі якісь вічнозелені, не тільки хвойне, щоб було, а й такі листьові. Тим, тим паче, що мені написали, що на зиму листячко буде таке червоненьке. Представляєте, яка це буде краса? Уявляєте? Просто краса. Все. Тут я ще подосаджувала знов рослинки на дорощування. І беріз, і ще якусь рослинку, забула, як називається. Ну і тут поки буде в мене ця магонія. Ось все. Краса. Дві рослинки. Надіюся, що ця вкоріниться. І знову нові рослинки в моєму садочку появилися. Буду працювати далі, йти.